Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хочу продовжити тему Т Ц К, незаконне вручення оферт під назвою повістки. І це відео, власне, тема про вручення так званих повісток на роботі. Мені дзвонить дуже багато людей, пише в Telegram, що робити. Принесли, відповідно, директору повістки, щоб він вручав. Інший випадок. Дзвонить мені людина і каже: на моїй роботі передали повноваження відділу кадрів, щоб я підписався під певним розпорядженням на отримання повістки. Якщо я цього не зроблю, вони викличуть двох свідків і, відповідно, складуть акт відмови. От тепер хочу вам кожному роз'яснити. Жодні директори підприємств, жодні директори установ, де ви працюєте, більше того, жодні особи, які працюють у відділі кадрів, не мають жодного відношення до Т Ц К, не мають жодного відношення до так званих повісток, у цих оферт. Їх просто кидають на злочин, на кримінальний злочин, передають їм усно повноваження, залякуючи їх, щоб вони робили кримінальні злочини, щоб вони виконували злочинні накази. Якщо ви не пам'ятаєте, була така сама історія з тими сертифікатами про шмакцинацію, де людей відсторонили від роботи, де директорам наголошували, якщо ти не зробиш так, щоб людина себе вколола, або в противному випадку не відсторониш її від роботи, то значить ти полетиш з цієї роботи. Було багато випадків, мені люди дзвонили, я півтора місяці практично сидів на телефоні і давав їм безкоштовні консультації, як себе захищати в тих чи інших випадках. Кидав документи, заяви там і так далі, і так далі. Це було тільки початком. Зараз ми маємо продовження цієї історії. Але вже страшніше, тому що людей знову ж таки лишають без вибору. Або ти йдеш туди, лишаєш життя, або ти лишаєшся без роботи. Третього не дано. Тому це все працює тільки з фізичними особами. Я про це говорю в кожному відео. Щоб захистити свої права як людину, треба усвідомити, що ти є людина найперше. Практичний приклад. Коли приходить директор і вручає вам якийсь невідомий папір, називаючи його там розпорядженням, ви його попередите, що ви зараз його знімете на камеру, викличете слідчу оперативну групу і напишете на нього повідомлення про кримінальний злочин. Він буде за це відповідати. Якщо це робить ще нижча особа по своїй значимості, також їх попереджайте. Якщо до них не доходить, вмикайте камеру і знімайте їх на відео. Ну вибачте, якщо ви не маєте сили духу себе захищати, ну вас ніхто не захистить. Не приїде Іван, Петро, Мар'ян і так далі. Кожен має захищати себе сам.
На підставі Конституції, через волевиявлення людини, про яке я говорив, і говорю практично в кожному своєму відео. Більше того, я створив окрему групу Т Ц К в Telegram, де збираються люди по цьому питанню, обмінюються думками, допомагають один одному. Більше того, в цій групі Т Ц К є прикріплені відео по самому Т Ц К, двогодинний безкоштовний семінар зі всіма документами, зі всіма питаннями, які люди мені задавали в онлайні, де отримали зворотній зв'язок від мене особисто. І вже багато з них в цій групі діляться досвідом, де вони себе захищають. Тому в мене відповідь фізичним особам, які кажуть, що це не працює. Для них це не працює і жодним чином не запрацює ніколи. Тому що вони в своїй несвідомості не розуміють, що таке Конституція України, що таке права людини, що таке права людини в міжнародних законах, в міжнародних договорах. Вони не розуміють, що таке волевиявлення людини, вони не розуміють, що є така третя стаття Конституції, яка говорить, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека є найвищою цінністю в державі. Про недоторканність я вже говорив неодноразово. В Конституції прописана недоторканність людини двічі. Вона є вищою за президентську і вищою за депутатську. На голову вища. Більше того, людина є найвищою цінністю в державі. Це не говориться про ту корпоративну систему, а говориться про державу як Республіка Україна, яка прописана в статті п'ятій. Тому, хто ще не розуміє, будь ласка, купіть Конституцію і почніть читати. Включайте свідомість, включайте мислення, аналітичне, критичне, і до вас часом дойде, що ви є людина, яка має права і свободи. Якщо ні, ну це ваше право. Живіть з тим далі. Ще раз наголошую, це все, про що я говорю, в кожному відео воно працює. Конституція України працює, волевиявлення людини працює. Про це мені люди пишуть в Telegram, як вони себе захищають. Тільки треба захотіти це зрозуміти і зрозуміти, що ви є людина, яка захищена, знову ж таки, основним законом, що є верховенство права, що є міжнародні договори в галузі прав і свобод людини, і використовувати її на свій захист. Тому на завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш YouTube канал, на нашу платформу Tik Tok. Це новий канал, тому що попередній нам видалили за нашу правду. Підписуйтеся на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми більш предметно показуємо вам документи, які свідчать про ці всі недооргани. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Всі посилання я залишу під цим відео. Як завжди, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, І про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.